Привіт, мої любі друзі! З вами Машка, як завжди, добрий настрій. Сьогодні я разом зі своїми друзями буду проходити мір Денді. Так, я сподіваюся, що ми дійдемо до якогось високого поверху, тому що <laughs> на самом деле ми граємо оцими персами перший раз. Особливо я дуже боюся грати цей Джинджер, тому що вона хилявка, ну, лічилка, буду лічити безумного Яра або панду Сім. І я так розумію, що вона не дуже виживає. Хоча, може, мені так просто здається. Але, друзі, ви подивіться, яка ж вона все-таки гарна. Просто неймовірна дівчинка. Це самий красивий скін, мені здається, у цій грі. Ну що ж, давайте ми відправимося і подивимося, як то нам буде складно або ні. А може, ми дойдемо до 20-го або 50-го поверха, хоча до 50-го я ще не доходила. Так, ну що, друзі, заходьте. Це мій олененок і моя собачка, мій угольочок. Буде мені сьогодні допомагати, захищати і проходити разом зі мною. Ну і ми добралися до першого поверха. Доїхали, можна сказати. Ну що, котики мої, будемо зараз збирати шарики і, звісно, бистренько чиніть машинки. Так, угольок пішов, ой, всіх монстриків збирати. Боже, ви подивіться, як я гарно бігаю, це ж просто неймовірно. А чиню, да божечки, це справжня дівчинка така. Ой, боже, кого там кусають? Ми тільки почали, кого там кусають? Яр, тебе, що ли? До речі, я хочу зібрати усі скіни на цього персонажа, тому що вона мені дуже сподобалась і, мабуть, буду здоровкатися з вами з початку відоса завжди з Джинджер, тому що, ну блін, вона така гарнюня, я не можу. Кому вона теж подобається, обов'язково пишіть мені в коментарях. Так, а мене вже побачив монстрик, і я піду збирати оці орнаменти. Оці шарики, які мені потрібні для нового, нового платічка. А так, я бачила, воно там зеленого кольору, мені, звісно, не дуже підходить зелений, але просто так взяти його у свою колекцію я, звісно, хочу. Так, а що у нас тут? Мій Руді трудиться вовсю, а я поки що збираю. Ніяких бінтиків я не знаходжу, друзі мої. Може, тут щось буде? Так, і тут нічого. Ну, добренько, це остання машинка, то я можу виходити до ліфта, поки там безумний Яр виживає. Я сподіваюсь, мене ніхто не вкусить. Да, звісно, стаміна у нее дуже швидко закінчується, і вона так ходить і бігає, як ходить, і ходить, як ходить. Ділової походки, подивіться, ми зайшли. Мені ж так подобається, як вона це волосся убирає. Так, ну що там, шримп? А, він мене не хоче бачити. Ну добре, тоді ми поїхали на другий поверх. О, тут початочку сразу оп, і можна зібрати. О, у нас коні.
То зовсім не страшно буде тут проходити. Ну да, зараз займуть увагу одного монстрика, і коні то буде літати, а я буду чинити. Нема тут нікого? Цікаво, вже моя собачка вже забрала? Чи ні? О, так, забрала, то можна спокійно чинити. Так, добре. Мені дуже подобається, що у коні є така особливість, як бачити інших своїх персонажів, яких можна похилити. До речі, вона може здалеченько таки хилити. Так, але не так, як Космо швидко, тому що у Космо там 60 секунд, а ось у Джинджер всього, по-моєму, 100, так, секундочок. Так, заходимо сюди. Я ще шукаю, може буде якась тут мені аптечка. О, а можна цю машинку починити. Поки ходимо тут це шукаємо. Да, стаміна зазвичай дуже швидко закінчується у неї. Мені це не дуже, звісно, подобається. Якщо до мене якийсь монстр пристане, мені здається, мені хана. Так, і ось цю, мабуть, зараз я дочиню. Що там усе? Можна? І будемо втікати з цього поверху. Друзі, погнали на третій поверх. Блін, ну не знаю, вона мені дуже подобається, але якось складно їй грати. Мені не дуже подобається, що вона так медленно якось бігає. Так, у нас знов такий же поверх. Нікого нема. Мене ніхто не вкусить, а то мене вже кусали. Я така сладка, що мене хочуть вкусити. О, машиночка, давайте її зробимо. Ну, як завжди, не буду до кінця робити, тому що я люблю, коли одна залишається біля ліфта. Але, друзі, знаєте, що я ще думаю? Що я, звісно, не зможу так грати довго. Це просто напруження якесь. Коли так медленно ходиш. Коротше, мабуть, просто ця роль не для мене. Я люблю бігати, оце, робити машинки. Дистрактити мені теж не сподобалось. Це ж так називається, коли водиш монстрів. Боже, Яр там бідний бігає. Так, ну що, пандочка, роби ще одну машинку, і я дороблю, і ми... О, і можна звідсіля валити. Так, добренько. Пішли. Все? Ви там готові? О Боже, Тіша йде до мене. А, ні, вона по своїм ділам пішла. До речі, до нашого ліфта. Чого ти туди пішла? Так, все я роблю і втікаю. Сподіваюсь, там Тіші не буде.
Ні, немає нікого. Ну чого ж вони її таку чарівну зробили і таку просто, я не знаю, як черепашку. <laughs> Панда 7 для мене танцює. Так, ну все, переходимо до четвертого поверху. До речі, друзі, напишіть мені, будь ласка, чи вже купили ви цього персонажа і скіни на нього. Мені дуже цікаво буде. Я зараз буду збирати, мабуть, на Бабет, тому що я теж її хочу в колекцію. Так, угольок то, звісно, можна буде потім купити, але ось цю Бабет ще нужно заресерчити, звісно, а це дуже важечко, тому що треба добиратися хоча б до 20-го поверха. А цими новими персами, ну, о божечки, дуже складно. Так, я, мабуть, сюди от піду, позбираю, <laughs> поки я там не збираю всіх цих монстрів. О, до речі, дуже пощастило мені. Я всі шарики знайшла. Ха-ха-ха. Так, о, я можу здесь поки зробити. О, до речі, зараз я зроблю, і там ще одну пандочку, і можна буде втікати. Дивіться, які ми просто умнічки. Що там, іде хтось? Фух, я вже залякалася вся. Звісно, така напружена гра, друзі. Ну, мені подобається. Так, ну що там виходить туди-сюди? Вони всі повідкріплялися чи ні? Коротше, ми кожен не на своїй ролі граємо, тому що ми з Яром любимо машини робити. О, боже, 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 втікаємо. Ой-ой-ой. Не треба, не треба за мною ходити. Так, ми зараз тут сховаємось. О, божечки, вона так довго йшла за мною. Ну, я сховалася. Так, ну, мені дуже хотілося показати вам сьогодні ось усіх нових, ну майже усіх нових персонажів. Це дуже прикольно. Якщо у когось є Бабет, то теж пишіть мені в коментарях. Мені дуже цікаво, як вам грати цим новим персонажем. Ох, я яка красуня! Боже! Так, усі тут. Усім все окей. Ой, дивіться, у нас тут серденьке. Да, я не хиляла тільки що мого песика, тому що він сказав мені цього не робити. Він на мене кричить, коли я його хиляю. Так, ну що, скоро вже і мастер зроблю, і буде у мене три скіна на цю найгарнішу дівчинку. Так, що у нас тут? Як мені подобається, що кожні 5 поверхів ця новорічна карта. Буду сумувати, коли вона зникне. Мені дуже подобається вона. Така надзвичайно красива, скажіть, особливо ялиночка, і що вона так по кругу. Так, що, пойду робити машину?
О, до речі, я так хотіла колу знайти, і я її знайшла. От аптечку би мені ще. Оце було б вообще супер. Так, ну що, я поки що сюди стану. І поки там Яр водить, спокійненько зроблю машиночку. Зазвичай, коли я грала Космо, то я не робила машини, я просто бігала, там все збирала. Ну, як усе, аптечку шукала. Так. А тут де? Ну, а так як ми утрьох граємо, то мені просто необхідно робити ці машини. Щоб ми скоріше збіжали і поїхали на новий поверх. Цікаво, що буде далі. Вам цікаво? Пишіть мені в коментарях, чи встречу я Мейна, чи ні. Мені... О-о, от це я затупіла, задивилася. Задивилася на монстрів і звичайно, нашуміла. Ну нічого. Там усі справляються. Так, ну що, поїхали на наступний поверх. Забігаю. Ні, ну я бігаю, це просто якийсь треш. Так ви дивіться, я ще дві тріньки надягла. І все одно це не допомагає якось. О, блін, друзі. Я, походу, завісла. Ну що, котики, все ж таки я завісла, і нам прийшлось перезайти в гру і спочатку почати. Ну, я починаю з шостого поверху, тому що, ну, якось ми ж доїхали до шостого поверха, то там нічого цікавого не було. Так, а давайте тут тепер виживати, і я сподіваюся, що ми далі і далі поїдемо, і все буде окей. Не розумію, інколи чомусь так стається, що у мене гра просто в ліфті затупає і все, і викидає мене. Всі доїхали, я стою в ліфту, а потім усе закінчується. Ну нічого, п'ятий поверх це не так сумно, як коли, знаєте, доходите там до 11-го і тебе викидає, а у тебе там ще аптечка і бінтик, і ти такий стоїш, блін, ну як так? Так, а дивіться, у нас вже 5 машинок, і ми так швиденько все робимо, боже, так удобно, коли монстриків вводять, а ти просто чиниш собі машинку, це дуже супер. Я ще встигла серденько подарувати. Мені подобається дарувати серденько. Так, ще одна машинка готова. О, підемо. Підемо вже до ліфта. По-моєму, я там залишала щось. Так, тут нічого нема. Я думала, може, щось вкусненьке буде. Шарик, шарик. Оце ми обов'язково підіймаємо.
Так, що, нема нікого? О, ще один шарик. Ну що, друзічки мої, зараз ми будемо виходити вже з п'ятого поверху, а я там машинку трохи не дочинила. Да. Опана, і все готово. Погнали. Блін, у мене стаміна закінчилась, боже. Як швидко? Чому так швидко? Так, що ми там біжимо? Моя собаченька прибіжала до мене, мій угольочок. Ой-ой. Боже, і як то я буду виживати? Друзі, мені. Ой-ой, хто тут мене побачив? Хто це хто? О, собака! Та ладно, та ладно. Ні-ні-ні-ні, спасіть мене, будь ласочка, мене зараз загризуть. Боже, за жопку мене кусають. А, я боюся її. Та це ж неможливо, як то можна втекти? Боже, кого там кусають? Спасіть мене, будь ласка. Можна я буду тут стояти і нікуди не ходити? Так, добре, я буду чинити. Ох, оце я злякалася, так я не зрозуміла, це була. Оу, що таке? О, Бокстон, ну Бокстон то не так страшно. Він вже відвалився. Так, а я не зрозуміла, я так перелякалася, що я просто втекла і не побачила, хто це був. Це був песик Денді або це угольок був? Боже, як страшно. О, ні, кого це? Друзі, когось вбили. То що ж таке? Така ніч, я нічого не бачу. О, ні, це мого песика вбили. І хто ж буде зараз водити монстрів, скажіть мені, будь ласка. А ніхто, ми зараз вмремо, просто вмремо, тому що я нічого не бачу. Який жах, панда, спасай. Панда, я боюсь ту собаку, вона якась скажена. Може, то мій угольок став скаженим? Просто задовбався водити монстрів і таки все, я буду поганим хлопцем. І бігає, нас зараз кусає. Ну добре, хоч позбираємо шарики. Що таке, панда, ти здаєшся? Ну, блін, ну все, котята, це останній поверх наш. <laughs> Це наша остання прогулянка. О, панда пішов ресерчити собаку. Ну добре, я то точно не доживу, тому піду віддаватися собаці. Боже, ну. А, так я не зрозуміла. Це вона за мною ганялася? Це угольок? Блін, якийсь треш.